Вітаю всіх на каналі. Давно не випускалося відео. Зараз погода трошки не до роботи. Дуже мокро. В принципі, ми вже й по роботі. Залишилось один городик виорати. Ще виоремо на днях і все. Що хочу зняти? Дуже багато в коментарях питань, чи кипить трактор 1221. Почну все спочатку, все як є. Як ми купляли цього трактора, він в нас кипів. На температурних датчиках показувало температуру, в принципі, непогану, але при розворотах, коли скидували газ, вигонило воду. Охолоджуючу рідину вигонило, і ми не знали, що з цим робити. Поміняли ми термостати тоді, і все почало працювати, в принципі, непогано з термостатами. Трималася стабільна температура, воду не вигонило. Тобто висока температура тримається, там 80-90, стрілочка чуть-чуть, коли термостат пропускає, опускається, потім знову чуть-чуть піднімається. В принципі, як працює термостат, так і тримає. Але не закипає. І працює добре, воду не вигонить. Тепер цього сезону нам знову почало вигонити тосол. Ми зразу ж таки зрозуміли, що причина, скоріше за все, в термостатах, бо вже це бачили раніше. У нас стояли ось такі термостати на 80 градусів. Ми їх зняли, поставили нові. І знову проблема зникла, вже воду не вигонить, бо ми залили воду для того, щоб знайти причину, щоб не тратити тосол. Залили воду, попрацювали трохи. Все працює добре. Тепер залили такий червоний антифріз. Чого червоний саме? Того, що він має вищу точку закипання, не як звичайні. Він закипає максимально при 125 градусів. Тому працюємо з ним. Цей концентрат, ми його розвели з водичкою. Вже давно залили, просто зараз поставив для демонстрації. Тому отаке рішення ми для себе побачили, коли кипить 1221 з термостатами, то це причина, скоріш за все, з термостатами. Пробували і взагалі без термостатів працювати, то датчики температури показують невисоку температуру, але, як я вже говорив раніше, при розворотах, коли ти скидаєш газ, все ж таки охолоджуючу рідину вигонить.
Тому цим користуємося вже не один сезон. Цим методом. Зазвичай цих термостатів, звісно, ненадовго стає. Близько 2 років більше вони в нас не служать. Не знаю, може є якісь якісніші чи які, щоб довше служили, але в нас 2 роки і треба нові ставити, бо вони вже погано виконують свою роботу. Ось таке рішення для себе ми знайшли. Коли вигонить охолоджуючу рідину, кипить трактор, то ми міняємо зразу термостати. Термостати тримають стабільну температуру, перепускають, притримують і все виходить так, як потрібно. Звичайно, ще хочу додати, що треба слідкувати за радіатором. Суху продувку зазвичай робимо, того що помітили в практиці з комбайном, що краще суху продувку робити, аніж промивати, того що волога туди потрапляє, поки воно висохне, а поки все і не може висохнути, там глибоко порохи заходять і воно там цементується. Тому робимо суху продувку і так працюємо. Ще, звичайно, варто врахувати довжину полів, оскільки у нас не є сильно довгі поля, то дана технологія в нас працює. У нас найбільші довжиною поля по 400 метрів. І це в нас працює дуже добре. Так як бачу по Україні в різних регіонах є поля по кілометру, можливо, десь і більше, то не знаю, як у вас таке буде працювати. Але сам факт, що навіть на таких коротких дистанціях, на коротких таких полях по 400 метрів, якщо термостати не працюють, він все одно гріється, все одно кипить. Тому для нас ми знайшли таке рішення. Ви також, напевно, маєте якісь свої дослідження, чим ви користуєтеся, буде цікаво побачити коментарі, як ви боретеся з 1221, коли він гріється. Адже знаю, деякі там ставлять більші радіатори. Хочеться почути ваші коментарі, як ви з цим боретеся. Тому наша практика показала, що термостати варто за ними слідкувати. То, що вони там є, це одне діло, але чи вони працюють, це друге діло. Тому, якщо починає закипати, наше перше рішення – подивитися до термостатів. Замінити їх, це є не зовсім дорого, але результат хороший на лице. І спокійно собі працюєш. У нас це працює, з роками ми це побачили. Тому На цьому буду завершувати своє коротке відео. Ви, звичайно, пишіть в коментарях, як ви з цим боретеся, якщо гріється 1221. Можливо, знаєте якісь свої фішечки, свої рішення, які ви з досвідом вже отримали. Буду радий бачити коментарі. Тому всі залишайтеся з каналом, підписуйтеся, коментуйте, лайкайте. Далі буде більше відео. До зустрічі!